Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – розділ другий. Числа від одного до десяти, число і цифра один, поняття один багато, перший, написання цифри один. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, діти, вам бажаю сил, натхнення на весь день. Давай з тобою порахуємо бджілок. Скільки бджілок бачиш? Правильно, дві, та ще одна – три. Давай порахуємо. Скільки ти бачиш бджілок? Правильно, три. А порахуй, скільки заховалося? Заховалося також три. Як ти думаєш, скільки бджілок всього? Правильно, шість, молодець. Скільки великих бджілок? Одна. А скільки маленьких? Три. Скільки всього бджілок? Правильно, чотири. Ви вже вмієте лічити, знаєте порядок чисел. Прадавні люди не вміли лічити. Наприклад, щоб полічити овець, пастухи робили по глиняному кружку на кожну вівцю, тобто кружків з глини було стільки ж, скільки й овець. Увечері, коли всі вівці поверталися, пастух відкладав з купи по одному кружку, як тільки одна вівця заходила в загін. І лише впевнившись, що овець повернулося стільки ж, скільки було кружків, він спокійно йшов, відпочивав. Але в стаді були не лише вівці. Пастухи пасли також корів і кіз. Щоб позначити тварину кожного виду, почали робити з глини й інші фігурки. Так, ще не вміючи лічити, прадавні люди займалися арифметикою.
Перекладати фігурки з місця на місце було не дуже зручно. І нарешті числа одержали свої назви. Вважають, спочатку назви одержали лише числа один та два. Поглянь, що зображено на кожному малюнку. Перший малюнок – це одна гривня. Другий малюнок – одна копійка. До речі, вона вже вийшла з обігу. Тому ви нею не можете розплатитися в магазині. Наступний годинник. Перша година. Сонечко. Одне сонечко, тому що воно буває тільки одне. Пальчик. Так? Можемо сказати один пальчик. Далі записана цифра один.
Розглядаємо. Рукописна цифра один. Давайте визначимо елементи, з яких складається одиничка. Це в нас довга похила паличка від правого кута клітинки до середини нижньої сторони клітинки. Та коротка похила паличка. Ось вона. Раз. І опускаємо два. Давайте з вами зараз у повітрі спробуємо прописати цю цифру. І раз, і два. І раз, і два. І раз, і два. Скажи, скільки кілець в піраміді? Правильно, одне. Який предмет на малюнку один, а яких багато? Так, є шоколадна цукерка, вона одна. І карамельок багато. Скільки шоколадних цукерок? Одна. А карамельок порахуй. Правильно, десять, молодець. Хто із звірят рухається першим? Хто взагалі тут є? Є зайчик, їжачок і черепашка. Хто перший? Звичайно, перший зайчик, тому що він дуже швидкий. Хто йшов другим? Другим йшов їжачок. А третім, а третя, звичайно, була черепашка. Будь ласка, назви, що тримає кожний хлопчик у лівій руці. А що у правій? У лівій руці перший хлопчик тримає вудку, а в правій, правильно, черв'ячка. Другий хлопчик тримає у правій руці сак, сачок, а у лівій відерце. Молодець. Третій хлопчик тримає в руці граблі, в лівій, а в правій відерце. Дай відповіді на запитання. Про що ви дізналися на уроці? Як ви розумієте відношення стільки ж? Це така сама кількість, як і в іншій купці. Яке число наступне до числа один? Звичайно. Дякую за увагу! Ви великі молодці! Я вами дуже пишаюся.